Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Всім привіт! Сьогоднішній випуск вже буде зі мною, і я поділюся своєю поїздкою в село Руя, це за 65 кілометрів від Вроцлава. В 50-х роках сюди переїхав мій прадід. Тема еміграції людей у Вроцлав завжди була на слуху. За даними перепису 21-го року населення Вроцлава становило 600 тисяч осіб. А якщо до лютого 23-го року в ньому проживало 100 тисяч українців, то сьогодні вже 250 тисяч. Так от, в 50-х роках в село Руя переїхав мій прадід з сином, згодом його брат з дружиною та їхні діти. В нашій родині збереглося багато світлин з села Погірці 50-х, 60-х, 70-х років. Весілля, різні забави, проводи, фото вертепів та багато інших.
Premiumbeat.com.
Насправді на цвинтарі багато людей з сіл Погірці, Чайковичі, Ковбаєвичі та з Руди. Це дуже видно по фаміліях, які є на цвинтарі. Так як ті, хто вирушав в еміграцію, завжди старалися їхати до своїх. І дуже легко відслідковувати рід, коли є вже одне поховання, а навколо поховання родичів. На цвинтарях деколи можна знайти набагато більше інформації, ніж в метриках. Можливо, звучить дивно, але я люблю оглядати пам'ятники старих поховань. По надгробку можна розшифрувати багато інформації, деколи навіть більше, ніж з метрик в архіві.
Всі фотографії з похованнями села Руя я додаю на ресурс Find a Grave, де кожен може знайти своїх родичів. Посилання додаю в описі під цим відео і надіюся, хоч трошки заохотила вас на дослідження свого роду.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.